В Олександрійській військовій частині двадцять два шістдесят дев'ять турбуються не лише про калорійність та добрий смак їжі, якою годують військовослужбовців, але й про різноманіття страв. Кухарі військової їдальні впорядковують меню відповідно до пори року. Так, з настанням холодної пори до меню солдатів додалися різні смачні та корисні осінні салати.
З настання холодної пори в меню військовослужбовців додавалось багато салатів з буряку, овочевий салат, салат з капусти і ще багато різноманітних салатів. Сьогодні в нашому меню салат овочевий, капусняк і два гарніра на вибір. У нас каша перлова та плов, біточок і м'ясо тушковане.
Командування Олександрійської військової частини двадцять два шістдесят дев'ять особливу увагу приділяє здоров'ю військовослужбовців, тому восени в меню солдат додають страви для профілактики простудних захворювань.
З настання холодної пори з метою запобігання інфекційних захворювань особовому складу в раціон додається ще цибуля.
Військовослужбовці Олександрійської військової частини харчуванням задоволені. Завжди дякують кухарям їдальні за смачні обіди.
Годують нас дуже добре. Зі смачних страв у нас перші страви це, ну, вони бувають різноманітні. Перша страва буває борщ, може бути суп, гречаний, гороховий, може бути капусняк, як сьогодні ми їли. На другу страву нам подають картоплю, каші різноманітні, перлова, гречана каша. Салати також є різноманітні, є салат з капусти, буває овочевий салат асорті, буває буряковий салат. Тобто завжди якась різноманітність є в нашому меню.
Особливо подобається молодим військовослужбовцям картопля, адже вона не просто смачна, а й нагадує солдатам домашні страви.
Наша улюблена страва – це картопля, мабуть, тому що вона найсмачніша, її дуже смачно готують, з різними приправами інколи буває. Все подобається, все смачно.
Кухарі їдальні військової частини двадцять два шістдесят дев'ять піклуються, щоб солдати завжди отримували смачні та повноцінні порції, адже гарне харчування дозволяє військовослужбовцям вправно виконувати свій військовий обов'язок.